Nitro завжди був тим народним ігровим ноутбуком, який обрали ті, хто хотів нормально пограти без космічних цін. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році виходить свіжа версія Nitro V шістнадцять A I. Тут і оновлене залізо, і кілька нових фішок, і навіть інтеграція зі штучним інтелектом, але цікавіше інше. Наскільки ця історія реально працює у повсякденному житті. Особисто мені хотілося подивитися не просто на цифри в бенчмарках, а й зрозуміти, чи це все ще той самий вхідний квиток у світ геймінгу, чи вже девайс, який можна сміливо ставити поруч з дорожчими ігровими моделями. Саме тому я й тестував цю машину кілька останніх тижнів і зараз розповім вам подробиці. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про Nitro V шістнадцять A I. Корпус у цього пристрою досить спокійний та універсальний, без агресивних ламаних ліній чи неонового безумства. На кришці тільки охайний голографічний логотип Nitro, і це виглядає цікаво, але при цьому доросло. Важить ноутбук два і чотири кілограми, і це відчувається. Не ультрабук, але й не цеглина. Проте не забувайте, що вам з собою ще блок живлення носити. Відкриваєш ноутбук і одразу звертаєш увагу на клавіатуру з бурштиновим підсвічуванням. Колір дуже цікавий, це така фішка серії. Повнорозмірна клавіатура з нампадом зручна, текст набирається комфортно. Тачпад великий і точний, звикаєш до нього швидко, але все одно хочеться мишу. Це й логічно, в нас же тут ігровий ноутбук. До того ж тепер найцікавіше – порти. На лівій грані маємо Ethernet, U S B A, аудіороз'єм та microSD картрідер. На правій два U S B A, один з яких може заряджати гаджети, навіть коли ноут вимкнений. А ззаду є H D M I, роз'єм живлення і U S B C з підтримкою U S B чотири. І ось тут в мене є невеличка претензія. Хотілося б ще один U S B C порт, але на бічній грані, це просто зручніше. У комплекті йде сто тридцятип'ятиватний блок живлення з кутовим конектором, і це реально практично, дріт не плутається під руками. Комплектація в цілому досить аскетична, в коробці сам ноутбук та блок живлення, і все. Насправді воно і логічно, бо всякі там килимки та миші кожен підбирає сам під себе. Екран у цього Nitro V на шістнадцять дюймів, і тут є варіанти. Або тисяча шістсот пі з частотою сто вісімдесят герц, або простіший тисяча двісті пі та сто шістдесят п'ять герц. У мене якраз та модифікація, яка дозволяє більше відчути цю плавність, і скажу відверто, після ста вісімдесяти герц повертатися на шістдесят взагалі не прикольно. Є сто відсотків покриття ес ар джі бі, тому дивитися на зображення насправді приємно. Ба більше, з таким екраном можна навіть працювати, хоча яскравість хотілося б трохи вище. Для ігор вистачає, навіть удень картинка залишається комфортною. Але якщо ви любите сидіти біля вікна, то захочеться додати ще кілька нітів. Хоча тут значно цікавіше інше: кому взагалі потрібна яскравість вище п'ятисот ніт в ігровому ноуті? Зрештою, справжній геймер взагалі не знає, яке сонце на смак, бо його вікна давно заклеєні шторами ще з часів виходу Skyrim. Ну а тепер про звук. Система D T S X Ultra видає нормальне звучання. Гучності достатньо, аби грати чи дивитися фільми без навушників. Так, тут немає глибини, від якої зриває дах, але для ноутбука результат досить чесний та приємний. Для дзвінків чи стрімів мікрофони підсилюються A I-алгоритмами шумозаглушення, і це реально допомагає. Можна сидіти хоч біля відкритого вікна, і співрозмовники вас все одно чутимуть. Ну а ось вебка тут простенька, сімсот двадцять пі. Є чітке враження, що її сюди додали, щоб просто ну було. Для роботи вистачає, але в епоху, коли навіть бюджетні смартфони знімають краще, хотілося б відчутного апгрейду. В цілому, цей блок викликав в мене подвійні емоції. З одного боку, картинка якісна та плавна, звук гідний, мікрофони з A I справді корисні, з іншого, камера з минулого десятиліття та недостатня яскравість. Але ми йдемо далі. У мене на руках конфігурація з Ryzen сім двісті шістдесят, R T X п'ятдесят сімдесят laptop на вісім гігабайтів відеопам'яті, тридцять два гігабайти оперативки типу D D R п'ять та два терабайти N V M E. Всього в ноутбуці два слоти під оперативку та два роз'єми M два. Це, можна сказати, одна з найсмачніших версій, і результати бенчмарків це підтверджують. P C Mark десять показав шість тисяч шістсот сімдесят один бал. Geekbench у C P U тесті видав понад одинадцять тисяч у мультипотоці, а G P U тут розриває в OpenCL з показником у майже сто двадцять п'ять тисяч балів. Cinebench R двадцять три теж не відстав, понад тринадцять тисяч у мультипотоці, тобто перед нами прям робоча конячка, яка вивозить і складні задачі, і, звісно ж, ігри. До речі, S S D видає швидкість понад шість гігабайтів на читання, і це дуже відчувається, коли відкриваєш великі проекти чи перекидуєш важкі файли. Але я знаю, яка думка майорить у ваших головах. Тестами нікого не здивуєш, показуй давай ігри. Тож тепер давайте про це. Doom Dark Ages на Ultra з D L S S і Frame Generation тримається в районі п'ятдесяти-шістдесяти кадрів. Robocop у Full H D на Epic з тими ж налаштуваннями стабільні шістдесят-сімдесят. Forza Horizon п'ять на екстримі теж у цьому діапазоні, хоча візуально здається, що рух трохи плавніший. І найприємніший сюрприз — це Gears of War Reloaded, де в Ультра на тисяча шістсот пі граєш у вісімдесят-дев'яносто F P S, і це прям кайф. Assassin's Creed Mirage також порадував: сімдесят-вісімдесят кадрів на Ultra High з апсемплом. Чесно, для ноутбука такого класу це виглядає дуже гідно. А тепер найважливіше: в піку процесор грівся до вісімдесяти п'яти градусів, відеокарта до вісімдесяти двох, S S D дотягувався до шістдесяти семи, і все це без того, щоб ноутбук перетворився на турбіну літака. Система охолодження тут двовентиляторна. Тепле повітря видувається в боки та за кришку. Так, шум є, але він середній та комфортний, а все тепло відчувається ближче до пробілу. Мені сподобалося, що руки на клавіатурі залишаються холодними навіть у тривалих сесіях. Щодо графіки, тут працює Advanced Optimus, який сам вирішує, коли вмикати інтегровану, а коли дискретно, і це дійсно допомагає витискати максимум ефективності. Плюс є клавіша Copilot, і саме інтеграція з A I у цьому ноуті цікава тим, що вона торкається повсякденних штук: мікрофони шумозаглушенням, можливість ставити питання та спілкуватися з роботом лише одним дотиком. І так, є фірмовий софт NitroSense. Швидко перемикаєш режими продуктивності, підганяєш кулери під себе, і все працює без мороки. Єдине, що хочу відзначити, в мене були якісь вибрики з драйверами відеокарти. Після отримання ноут видавав якісь дуже незрозумілі кадри, але після того, як я перевстановив драйвер, все запрацювало як слід. Проте це радше питання до Nvidia. З автономністю тут все просто. Виробник обіцяє до семи з половиною годин відтворення без увімкненого Wi-Fi та на середній яскравості, але в реальності ноутбук відчувається радше як спортивний автомобіль з досить невеличким баком. Я спеціально поганяв годину чотири ка стріму на максимальній яскравості і гучності, і від батареї залишилося лише чверть заряду. Тобто ви отримаєте десь півтори години автономності, якщо вичавлювати її наповну. Хоча заради справедливості хтось з вас точно скаже, що це ж ігровий ноутбук і їх ніхто ніколи не купує заради автономності. Тому що я можу сказати, ну граємо біля розетки. У комплекті йде рідний ста тридцяти п'яти ватний блок, який повністю розкриває можливості ноутбука, і це без варіантів основний сценарій. Через ю ес бі сі він приймає максимум шістдесят п'ять ват, і цього вистачить для роботи в браузері чи набору текстів, але в іграх ноутбук відразу починає задихатися. Якщо ж ви хочете вичавити трохи більше з батареї, то доведеться йти на компроміси. Вимикати дискретну графіку, ставити частоту екрана шістдесят герц і приглушувати яскравість. Або грати у зовсім невибагливі ігри. Проте тут все залежить від того, що для вас важливіше – максимальна автономність чи класна продуктивність. У будь-якому випадку цей ноутбук точно не створений для того, щоб сидіти десь у кав'ярні чи на парі цілий день без зарядки. Після всіх моїх тестів можу сказати, що Acer Nitro V шістнадцять A I залишає досить цікаве враження, але з деякими нюансами. З того, що реально сподобалося. Екран зі співвідношенням шістнадцять на десять та високою частотою оновлення робить ігри і роботу приємними. Ryzen у парі з R T X п'ятдесят сімдесят дає сучасне залізо, яке тягне свіжі ігри без проблем. Плюс маємо пристойний набір портів, швидкі S S D і адекватні температури навіть під серйозним навантаженням. Але, як це завжди буває, без ложки дьогтю не обійшлося. Один єдиний ю ес бі сі, той ззаду. Це рішення, яке я ніяк не можу зрозуміти. Камера на сімсот двадцять пі – це рівень, який вже давно виглядає відверто архаїчним. І хотілося б більш яскравий дисплей, бо в сонячний день він починає програвати боротьбу за вашу увагу. А про автономність ви вже чули. При роботі від акумулятора ноута не вистачає надовго, і тут вже ніякі хитрощі не допоможуть. Ну і тепер головне питання: чи варто брати? За свої гроші це, безумовно, дуже крута пропозиція, але тут все залежить від того, які у вас пріоритети. Якщо у списку пріоритетів є довга автономність або крута веб-камера, тоді, мабуть, варто дивитися в інший бік. Взагалі, я впевнений, що зараз половина глядачів скаже, та кому взагалі потрібна вебка в ігровому ноутбуці.
І, до речі, це цікаве питання. Пропоную обговорити цю тему в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А в описі відео, окрім посилання на сам ноутбук, є і лінк на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую класний унікальний вертикальний контент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!